Як українські книги стали смертним вироком? 134 факти нищення мови. Уявіть собі, що в історії людства не існує жодної мови, яка б не зазнала таких страшних утисків, як українська. 134 факти знищення української мови. Це унікальне явище світового масштабу. Від поляків, росіян до більшовиків-комуністів. Усі намагалися стерти нашу мову з лиця землі. Кожне написане слово стає злочином, а кожна надрукована книга – смертним вироком. Це не просто історія, це реальність, яку українська мова переживала століттями. Особливо цинічною була Андрусівська угода 1667 року. Це був договір між Московським царством і Польщею, який поділив Україну на дві частини. Але мова йде не тільки про політичний поділ. Однією з вимог царя Олексія було нищення українських книг разом з їхніми авторами і друкарями. Слова угоди вражають своєю жорстокістю. «Все те, в которых местностях книги печатаны, и их слагатели, також печатники или друкари, смертью казнены, и книги собрав сожжены были, и впредь, чтобы крепкий заказ был бесчестных воровских книг никому с наших королевского величества подданных нигде не печатать под страхом смертной казни». Українська мова була названа воровською, а її носії – злодіями. Тисячі безцінних рукописів було знищено, а ми вистояли. Ми зберегли нашу мову, нашу культуру, незважаючи на всі спроби стерти нас з історії. Сьогодні наша боротьба триває. Ми пишемо і говоримо українською, тому що це наша сила.